Майже двісті ракет та дронів запустила Р Ф по Україні. Потужні вибухи пролунали на Львівщині. Зо півмільйона жителів залишилися без електрики. Під ударом були енергетичні об'єкти у Івано-Франківську. Також пошкоджено приватні будинки. двісті п'ятнадцять тисяч людей залишились без світла на Волині. У Луцьку також є кілька прильотів. Не працює електротранспорт, школярів перевели на дистанційку. двісті вісімдесят тисяч абонентів без світла, а деякі без води у Рівному. У Вінниці внаслідок ракетного обстрілу постраждала жінка, пошкоджено житлові будинки. Троє постраждалих в Одесі, вісімнадцять приватних будинків пошкоджено в Одеському районі. Херсон знеструмлений, без світла та частково без води залишився і Житомир. Збивали ракети та дрони також над Києвом. У Дарницькому та Дніпровському районі впали уламки, пошкодивши підприємство. Є прильоти та пошкодження також у Харківській, Кіровоградській та Сумській областях. Через ракетну атаку збій стався і в роботі Укрзалізниці. Потяги затримувалися на понад годину. Загалом П П О збила сімдесят дев'ять ракет та тридцять п'ять дронів.